В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Рада національної безпеки і оборони 7 листопада ввела санкції проти 9 компаній, пов'язаних з Михайлом Фрідманом та його партнерами. Серед них International Description System Limited. Про це повідомили в указі президента і санкції ввели в дію. Ініціатором санкцій була Служба безпеки України. Під санкції на 10 років потрапили 4 компанії, а ще 5 компаній під санкціями перебуватимуть 2 роки. Подробиці запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте, вдячна, що ви з нами.
Добрий день, вітаю.
То розкажіть, якщо власник компанії під санкціями, то які економічні наслідки настануть для його компаній?
Це насправді дуже просто, і ці санкції так само відображені в указі. Це повна заборона на управління цим активом, повна заборона на перекази коштів, на розпорядження майном, блокуються всі банківські рахунки і підсанкційні компанії не можуть здійснювати жодних операцій. І в таких випадках, до речі, от якраз питання там виробника води Моршинська, насправді ці санкції, які прийняті сьогодні, їх треба було застосувати раніше, бо і так з 2023 року на підставі судового рішення ці активи арештовані і передані в управління агентству з розшуку та менеджменту активів, отриманих корупційним шляхом, агентству АРМА. Ось там теж не все гладко. Зараз тривають там дебати щодо визначення компанії, яка буде управляти цим активом, але однозначно такі активи, на які накладаються санкції, їх треба як мінімум спочатку передавати в управління державі, і ці активи мають працювати для держави.
От компанія Моршинська позиціонує себе як таку, що вона дбає про здоров'я українців, так, пийте воду, і взагалі, що донатять на армію, тобто позиціонує інформаційно вона себе саме так, але при цьому здійснює і іншу діяльність на рахунок агресорки країни Російської Федерації.
Ну, давайте, уточнимо, бо якраз Так, бо якраз сама компанія Моршинська IDS, вона не здійснює діяльності щодо країни-агресора.
Що буде з цими товарами?
Але є проблема в тому, що пакет акцій належить не просто громадянину країни-агресора, а підсанкційній особі, яка перебуває не тільки під українськими, а й під міжнародними санкціями за пряму допомогу у війні в Україні. Я колись ще до початку Великої війни, буквально за кілька днів, на одному з ефірів на одному з львівських телеканалів говорив про те, що якщо буде розв'язана війна, то за неї має відповідати не ефемерна держава Російська Федерація, не Путін там чи хто з ним афілійований, а практично кожен громадянин держави, яка допустила агресію. Тобто кожен власник російського паспорта має нести свою частину відповідальності. І тут ми маємо ситуацію, що якщо би ця компанія, повертаючись до IDS, якщо б вона працювала так на українському ринку, так як є зараз, так, і виводила би гроші на користь свого бенефіціара, який прямо підтримує війну і реалізовує оборонні проекти в російській армії, то це неподобство. Не можна, ну не може так бути. І відповідно зараз, коли актив є під контролем не Фрідмана, а АРМА, це в принципі добропорядний суб'єкт бізнесу, і те, що там Моршинську ми п'ємо, так, ми п'ємо воду, яка потенційно фактично навіть як державна. Так само, як є, до речі, паралельний такий приклад з підприємством «Невська косметика» у Вінницькій області, яке теж було передано в управління, там воно було ніби більш успішним, там є нормальний управитель, і зараз ця компанія працює, випускає вже під іншими брендами продукцію і заробляє вже на благо держави Україна.
Так, то що буде ще раз з товарами? Споживачі повинні будуть свідомо відмовитись від води Моршинська, показуючи так своє ставлення, чи їх вилучатимуть з полиць?
Ні, я думаю, що тут, якщо вже санкційними активами управляє держава, нехай не так добре, як зараз, бо ситуація показує, що тут треба приймати ще дуже багато змін до законодавства. Наприклад, там, будучи паралельно взяти Сенсбанк, який теж належав Фрідману, і під нього довелося приймати спеціальний закон про націоналізацію системних банків, і він зараз вилучений, він є добропорядним державним банком, який працює на державу Україна. Тому тут з Моршинською я не бачу проблем. Тут більші проблеми споживачі мали би показувати своє ставлення і показують своє ставлення до компаній, які не перебувають під санкціями, але не гребують заробляти як на ринку України, так і на ринку Росії. Ось тут думка споживачів якраз була би дуже і дуже доречна і важлива.
Скажіть, на яких правах сьогодні компанії Михайла Фрідмана і його партнерів вестимуть діяльність в Україні, якщо вони фактично вже будуть передані Україні повністю, так?
Так, вони будуть вести діяльність вже як підприємства, резиденти України, бенефіціарами яких буде держава Україна в особі агентства з розшуку і менеджменту корупційних активів, агентства АРМА. Якщо так буде, то відповідно потім і частину дивідендів від прибуткової діяльності цієї компанії так само може отримати і державний бюджет. Ну, зрештою, от приклад з Сенсбанком зараз яскраво показує, тобто цей банк повністю 100% власником є держава, банк прибутковий, відповідно, держава буде вирішувати через органи управління, що робити з цим прибутком.
Віктор,
І так само так має бути в кожній підсанкційній компанії. Зрештою, тут є ж питання компанії «Київстар», де заарештовані теж частка, яка відповідає частці Фрідмана і компанії в частині того міжнародного холдингу. І зараз тут теж ідуть суди, тому що там питання ще складніше і теж потребує серйозного такого врегулювання. Але тим не менше, все це там, ці арешти акцій, вони не заважають компаніям, які, до речі, є і об'єктами критичної, елементами критичної інфраструктури України, працювати для України, тому що вони підконтрольні іншим чином державі.
тобто у нас є всі економічні і правові механізми, аби Україна обернула активи і прибутки з компаній вже на свою користь, правильно?
Так, є базові механізми, але досвід показує, що вони потребують істотного удосконалення, тому що в ході переймання управління над цими активами виникають нюанси, які можна врегулювати виключно змінами до законодавства.
І наостанок днями Національне агентство з питань запобігання корупції внесло швейцарську корпорацію «Нестле» до переліку міжнародних спонсорів війни. Як «Нестле» та інші компанії-спонсори війни продовжать працювати на українському ринку? Чи вплине це якось на поставки їх товарів на наші ринки?
Ну, це рішення НАЗК і перелік міжнародних спонсорів війни, він на сьогодні поки що не має жодних юридичних наслідків для цих компаній. Це радше такий репутаційний маркер і перше попередження, що воно виглядає так, що ми як держава, ми розуміємо, ми бачимо, що ви працюєте в країні агресорі, це погано, і наступним кроком можуть бути санкції. Тобто на сьогодні нічого, крім репутаційного якогось удару, По компаніях це якихось правових наслідків для Nestle, для інших компаній це не несе. Знову ж таки, в питанні Nestle тут є теж палиця з двома кінцями, попри те, що компанія працює в Росії, це велика транснаціональна корпорація, вона так само не боїться будувати в умовах війни нові заводи в Україні, маючи виробничі потужності у нас, ще там Nestle добудовує зараз один завод на Волині. Як з цим боротися? Ну, це складно, тому що з одного боку ми розуміємо, що частина прибутків цієї транснаціональної корпорації у вигляді податків йдуть на підтримку країни-агресора, фактично, так. З другого боку, ця компанія сплачує великі податки в наш бюджет, вона пропонує якісні товари, і в разі виходу цієї компанії з ринку, наприклад, ми заборонимо або компанія сама вирішить піти з нашого ринку, дуже складно буде уявити, хто в умовах війни зараз інвестувати в Україну, напевно, ну, хіба що самі українці не бояться ті, які залишилися, ну і певні там ризикові міжнародні інвестори, але їх дуже мало. Тобто залишиться величезна ніша на ринку, і тут потрібно якось врегульовувати десь з одного боку показувати своє негативне ставлення, з другого боку, десь доносити цю думку міжнародним компаніям і показувати приклади, що кожен, хто працює на ринку Російської Федерації, потім може мати проблеми з виведенням капіталу з Російської Федерації, і краще от вже зразу піти, тому що є такий хороший приклад пиво Карлсберга і пивовареної компанії «Балтика», де російська держава просто, ну, недружня країна, взяли і зробили так, як ми зробили з Моршинською, тільки більш досконало і якісніше. Вони просто тупо вилучили цей холдинг, перевели його в державне управління, там якесь в них своє агентство є, і тепер Балтика повністю працює на Росію, а Карлсберг позбавлений взагалі цього активу. І так буде з кожним бізнесом, навіть великим транснаціональним, і це треба розуміти. Ну, а тут так, от, до речі, гарний приклад був з Бондюель, угорським виробником, як, може, пам'ятаєте, домашньої консервації, коли їхню продукцію помітили в подарункових наборах для російських окупаційних військ, тоді всі торговельні мережі, до речі, і ті теж, що працюють в Росії, наприклад, Ашан і Метро, вони відмовилися від поставок цього виробника, і компанію фактично самі споживачі викинули з українського ринку. Ну, з Nestle це буде дуже складно, тому що якщо ми їх викинемо, то ми багато без чого залишимося. І без кави, без котячих кормів, без кетчупів, без цукерок. Ну, цукерки там є альтернативи, а інших немає. Ну, таке дуже, дуже, дуже складне питання, але з цим так само постійно треба щось робити. На сьогодні найголовніше відповідальність має нести. Не можуть в Україні заробляти російські громадяни, не можуть в Україні заробляти санкційні особи, які безпосередньо фінансами підтримують війну, чи фінансами, чи реалізовуючи спільні проекти з російським Міноборони, як це робить Фрідман, підтримувати агресію Росії проти України. Друге питання – це ті, хто працює в Росії. Так, маємо показувати цей свій публічний осуд, але знову ж таки діяти обережно, щоб не залишитися взагалі без інвесторів.
Вікторе, дуже дякую за пояснення і дякую за ввімкнення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.